Яке я побачив здалеку для фотографій. А вийшло, що ще й знайшов якийсь цікавий невідомий об'єкт. Хоча що невідомий, відомий. Ось таке, мабуть, система орощення. Ось так от, друзі. Воно і буває. Залишки від каміння всюди. Можливо, тут десь був якийсь стічний канал. Тут зацементовано. Сюди заїжджали трактори, фермера, фермерські. І набирали звідси десь воду, можливо. І була поливна система, і вони поливали поля поруч.